Котики шукають справжній дім. Волонтери Дому Сірка просять небайдужих знайти для їхніх підопічних перетримку чи взяти їх назавжди. Адже простір, в якому мешкали пухнастики досі, зачиняється. Нині тут п'ятнадцятеро знайд або ж тих, від кого господарі відмовилися. У котячій комуналці про них дбали, лікували і давали тимчасовий прихисток, поки не знайдуться нові хазяї. Та кілька днів тому власник приміщення ошелешив звісткою – продає його.
У мене є е, два місяці на виїзд і зробити ремонт приміщення в такому стані здати, якому ми його взяли. І тому нам треба терміново знайти нових господарів для цих тварин. Частинку, можливо, ми перевеземо на іншу точку, тому що вся, всіх тварин ця точка не прийме. Магазин, як сам магазин, він не давав стільки прибутку, він просто надавав допомогу цим тваринам. Зараз, ну, зараз реально не знаю, як ми швидко зможемо це роздати і чи зможемо знайти приміщення, хто прийме нас з тваринами.
Пухнастики уже стерилізовані, оброблені від паразитів та соціалізовані. Чорненькі, попелясті, смугасті, короткошерсті і не дуже. Усі вони опинилися тут не від доброї долі, але чекають на тих, хто подарує їм нову домівку.
Рудий котик і оця аля майкунша – це е, діти забрані з території метро, їх хотіли отруїти. Дівчинка в нас така гарна, ласкава, не знаю, чому їх ніхто не бере. Але вони вже стерилізовані, вакциновані, гарно пройшли карантин, в нас виросли на руках, і тому ми дуже, дуже хочемо, щоб це брат і сестра, можливо, попали в одну сім'ю.
Поруч за стінкою ще одна сімейка. Господиня померла два роки тому і шестеро котів залишилися на вулиці. Трьох уже прилаштували, а цим і досі не щастить.
Оце е, хлопчик, ото дівчинка більш така світленька, а це їх брат отакий. Оцих двох, оце хотілося б також прилаштувати в одну сім'ю, тому що їх, розбивати їх по одному, ну, дуже важко. Оцей може бути сам, йому все по барабану. Тут у нас дуже красива кішечка, вона молода, їй до року, вона принесла її в дуже поганому стані, вона була пролікована. Зараз вона стерилізована, оброблена, дуже ніжна, красива, в неї пепельний окрас, ну, реально, кішка молода і гріх її не взяти додому.
Серед заявок на прилаштування є і киця, яку до Сірків принесли умертвити, бо господар пішов на війну. Загалом, кажуть волонтери, за п'ять років існування цього зоомагазину та простору вдалося знайти нові домівки для понад трьох сотень котів. Тож вірять, і цим нарешті поталанить. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.